Друзі, вітаю всіх на нашому каналі Izi_Auto_Lutsk. І ось вашій увазі представляємо ось таку гарненьку машинку з Нідерландів. Це у нас Renault Megane 2018 року з двигуном 1,5 дизель на механічній коробці передач, 110 кінських сил маємо потужність та з пробігом 180 тисяч кілометрів. Дуже гарна, достойна машинка, гарно виглядає, в їзді теж вона шикарна. Така маленька, вертлява жучка, можна на неї сказати. Стан автомобіля без перебільшення дуже гарний. Весь рівний по кузову, без м'ятин, без царапин. Дуже гарний той графітовий колір такий, темно-сірий. Комплектація у нас BOSE. Такі маємо легкосплавні диски з гумою Goodyear 2022 року. Також присутня камера з асистентами усіма можливими для Renault. Безключовий доступ маємо. Ну і до салону заглянемо, що у нас в салоні. Ось такі сидіння. До речі, тут жоден елемент не перешивався, все гарно, достойно. Амбієнт підсвіточка дуже гарна по всьому салону йде. Задній ряд сидінь. Великий сенсорний монітор мультимедії. Так, точний пробіг у нас 189 тисяч кілометрів. Ось так виглядає кермо. В дуже гарному збереженому стані. Важіль КПП. Там ми маємо також USB розетки, електростоянкове, також різні режими руху. Ну і перемістимось на задній ряд. Ось так от все гарно, збережено, як нова. Ззаду таке відчуття, що ніхто і не їздив. Дверні карти. Багажник, як для хетчбека, теж досить гарних розмірів. Тут ми маємо сабвуфер з крюком. Парктроніки задні у нас присутні. Ну і по правому ряду. Ось такий вигляд в салоні у нас. Також відразу залишимо стоп-кадр з VIN-кодом. Можливо, комусь буде цікаво перевірити її по різним базам. Машина ця лізингова, вона повністю є відкритою в інтернет-доступі. Через офіціалів її можна досить гарно все перевірити. І навіть знайти, коли мінявся який дворник, двірник точніше, або навіть бувають випадки, коли рідину в склоочисник заливають, теж вказують у офіційного дилера. Так, хочу достати У нас тут повна сервісна історія по автомобілі є. Також всі сервіси, заїзди, все присутньо. Ось все пропечатано. Також десь бачив техогляд голландський, РДВшка так звана. Взагалі техогляд у нас дійсний до квітня 24 року, а проходився він на 185 тисячах в травні 23 року. Так, ось така файна машинка. Кому вона буде цікава, пишіть, звертайтесь. Будемо давати детальну інформацію. Також забув сказати, по автомобілю є один косметичний підкрас. Товщиноміром фарби він б'ється до 200 мікрон. Кому буде цікаво детально, зробимо для них відео з товщиноміром фарби. Усім дякую за перегляд, до зустрічі!